Одвічна проблема всіх батьків – це навчити дітей розуміти ті речі, які не так вже й просто пояснити. З кожним роком малюк задає все важчі запитання. Звідки беруться діти? Чому тато і мама живуть окремо? Хто такий молодший братик і сестричка? Чому я плачу? Чому я кричу? Як же правильно познайомити дітей з їх емоціями, з різними життєвими обставинами, а також підготувати до дорослого життя? Саме про це серія книг «Дітям про інтимне». Вона чудово підійде для діток від 3 років, адже наповнена яскравими малюнками, цікавими ситуаціями і доречними жартами. Давайте розберемо детальніше кілька книг. Перш за все, книга «Моя родина, твоя родина». У ній піднімаються важливі питання, як от ситуації, де сім'я живе зовсім по-різному. Сім'я то не завжди лише про тато і маму, але й також про молодших і старших братиків і сестричок. А можливо, з вами ще й бабуся живе. У книзі також розповідається про те, що навіть із різними прізвищами батьки все ще є сім'єю і можуть бути одружені. Окремо хочеться також виділити вдалі порівняння для малюків, хто такі старші або молодші брати і сестри. Ситуація про Міку, яка живе на дві домівки, допоможе у складних життєвих обставинах пояснити дитині, що таке розлучення і що таке також трапляється. Усиновлення, життя тільки з батьком, правила вдома, спільний відпочинок або свята разом із сім'єю, про дядь і тіток і багато іншого можна знайти на сторінках цієї книги. Книга «Звідки беруться діти» у малюнках розповість про природні процеси. Розповідаючи про секс, авторка Пауліна Ауд описує його як ніжний та приємний процес, адже батько і мати люблять один одного. Книга наочно дає можливість зрозуміти дітям різницю між дорослими і малими, між жінкою і чоловіком, де і у кого є волосся на тілі, чим ми відрізняємося, про все це тут. Більше того, у книзі навіть згадується про те, що зараз є інші шляхи для того, щоб мати спільну дитинку. Про це ви також можете розповісти своєму малюкові. Також багато інформації про близнюків, про те, як дитина їсть, розвивається, про те, як вона народжується, що дитині потрібно і як вона стає схожою на одного з батьків. Просто з малюнками і дотепно. Усе про твоє тіло допоможе вам познайомити дитину із різними частинами її тіла, а також назвати їх. Іноді важко пояснити елементарне, але з наочними прикладами дитина дуже швидко зрозуміє, що і де знаходиться. У книзі також піднімається питання емоцій, почуттів, відчуттів, базових потреб і того, як саме вони проявляються. На малюнках також можна детальніше розглянути різницю між хлопчиками і дівчатками, також пояснити дитині про колір шкіри, про колір очей та колір волосся. Не забуваємо і про те, що важливо в дітей виховувати правильне ставлення до особистої гігієни. І в цій книзі також присвячено цій окремі сторінки. Неповторність кожної дитини, дорослішання, старішання, дії, які можна робити різними частинами тіла. Про все це тут, у цій книзі. Книги багаті ілюстраціями та іграми. Саме вони допомагають малюкові зосередити увагу та запам'ятати важливу інформацію. Серед новинок, які також доступні на нашому сайті, це «Що ти відчуваєш», «Окуляри для Ноа», «Нумо разом», «Все про дружбу», «Кози з носа та інші копалини в мені», чарівна книжка про какашки, «Так і ні», «Почуття». Чи читали ви раніше з малюками цю серію?
Матусі і татусі, діліться у коментарях своїм відгуком, а придбати цю серію можна на сайті «Ранок», написавши у пошуку «Дітям про інтимне». «Ранок». Робимо книги, з якими зростають. Підписуйтесь та ставте лайки. До нових зустрічей!